Khmelnytskyi Classic Fest дві тисячі двадцять п'ять стартує. Протягом трьох тижнів на хмельничан та гостей міста чекають сольні концерти, виступи дуетів і колективів, а також велика кількість симфонічної, камерної, хорової та органної музики. Акценти у програмі зроблено на творчості українських композиторів – від класиків до сучасників. Одним із найочікуваніших творів стане прем'єра Олександра Щетинського, який минулого року звучав на сцені Карнегі-холу.
Цей концерт ми присвячуємо тим всім, які стали на захист України і стали на захист цивілізованого світу, тих вартостей, які називаються європейською цивілізацією. Так відчиняємо цей фестиваль.
Класична та сучасна музика, яку презентують у філармонії, є не лише джерелом естетичної насолоди, а й важливим засобом збереження та розвитку культурної спадщини.
Твір виконувався доволі багато разів в різних містах, в різних країнах, різними колективами, і я, я нічого не, не додавав. А от у Хмельницькому сьогодні він вперше прозвучить.
Твори українських та світових композиторів дають змогу слухачам переосмислити історію музичного мистецтва, відчути емоційну глибину симфонії, камерних творів і хорової композиції, а також відкрити для себе нові напрямки сучасної академічної музики.
Концерт відкриття має певний такий е, сумний е, зміст, бо події, на жаль, сумні. І в такий спосіб ми хочемо десь віддати шану тим, хто е, загинув в цій страшній війні, хочемо десь е, ем, трошки посумувати. Знаєте, е, я завжди підкреслюю те, що музика, особливо академічна музика, вона не є чимось розважальним, вона має ці моменти, але саме в нашому фестивалі це щось таке дуже висока, високоінтелектуальна планка, щось дуже близьке до релігії, щоб люди прийшли і змогли цю, цю годину насолодитись і водночас подумати про тих, хто віддав найдорожче за, за те, щоб ми могли, власне, творити цю, цю прекрасну музику.
Фестиваль триватиме до шістнадцятого березня. Організатори запрошують усіх поціновувачів музичного мистецтва та радять стежити за афішами, щоб не пропустити найцікавіші концерти сезону. Оксана Медведєва, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».